З огляду на теперішнє нестабільне економічне становище, багато, напевно, замислювалися про відкриття сімейного бізнесу, а якщо вибирати справу, яка не потребує великих фінансових вкладення, але приносить швидкий прибуток, то найбільш вигідним може виявитися вирощування салату в теплиці взимку на продаж оптом або в роздріб, переваги та складності зеленого бізнесу. Якщо у вас вже є деякий досвід, то ви напевно помітили, що вирощування зелені – найменш клопіткий і трудомісткий процес. Завдяки своїй скоростиглості вона не потребує численних підгодівлі, практично не схильна до захворювань і майже ніколи не пошкоджується шкідниками, зате споживчий попит на неї не спадає цілий рік, тому якщо у вас є можливість реалізації салату, кропу або зеленої цибулі, то варто зайнятися їх вирощуванням. Тепер поговоримо про передбачувані обсяги продукції. Посів салату для власних потреб і продаж надлишків на місцевому ринку – це лише варіант, коли на високий прибуток розраховувати не доводиться. Отримана виручка може тільки окупити витрати на придбання насіння, полив і покупку добрив. Інша справа, якщо ви зібралися вирощувати зелень протягом сезону в промислових масштабах, така технологія може забезпечити вас непоганим заробітком, але конкурентів у вас буде достатньо, тому починати справу можна тільки маючи гарантію збуту продукції, інакше ваш урожай просто загине в очікуванні продажу. Зовсім інші перспективи відкриваються при вирощуванні свіжого молодого салату круглий рік і надання вітамінної продукції взимку. Тут і конкурентів буде менше, та й ціни на продукцію значно вище. І в цьому випадку ваш заробіток буде цілком пристойним, особливо на другий рік, коли почнуть окупатися вкладення на установку і облаштування теплиці. Найбільшу вигоду подібний бізнес приносить в разі вирощування зелені взимку в південних регіонах для реалізації продукції північніше, але тут важливо враховувати і транспортні витрати, щоб приблизно прорахувати доходи і витрати бізнесу. Варто знати приблизну вартість оптової реалізації продукції в вашому регіоні і середньомісячні витрати на утримання теплиці, взявши ці показники за цілий рік або за один сезон. Звичайно, на прибутковість може вплинути і ряд інших причин, наприклад, надзвичайно холодна зима збільшить ваші витрати, які з'їдять значну частину прибутку, або навпаки рання весна збільшить врожайність, а значить і ваш дохід. У більшості випадків рентабельність бізнесу з зеленню в рази вища, ніж при вирощуванні овочів або ягід, і становить від 2,0 до 3,0. Тому варто братися за справу.
Підготовка теплиці. Якщо у вас ще немає стаціонарної теплиці і ви задумалися про її будівництві, то варто розглянути кілька варіантів з поліетиленовим покриттям, найдешевший і доступний. Але будьте готові, що вже на наступний рік їй може знадобитися невеликий ремонт, а ще через рік або два – повна заміна плівки. Зі склом її пристрій обійдеться дорожче, але зате скло краще зберігає температуру. Термін служби такого покриття значно довше, ніж плівки, і в разі пошкоджень можна проводити часткову заміну. Теплиці з полікарбонатним покриттям – ефективний матеріал, але для вирощування зелені економічно невиправданий, так як його окупність довга навіть при найсприятливішому розвитку бізнесу. Розглядаючи найбільш вигідні варіанти, зупинимося на плівковому або скляному покритті на дерев'яному каркасі. Підвищити теплоізоляцію поліетилену можна, накривши каркас другим шаром плівки високої міцності, щоб вона могла витримати різницю температур всередині теплиці і на вулиці, а також успішно протистояла атмосферних опадів, снігового навантаження і поривів вітру. Виходячи з того, що велика частина тепла йде через дах, раціональніше буде зробити додаткове утеплення стелі зсередини. Для цього найпростіше натягнути по стелі біле агроволокно, а отримана при цьому повітряний прошарок посилить теплоізоляційний ефект. Якщо ви плануєте провести перші посіви навесні на наступний рік, то з осені рекомендується влаштувати теплі рядки. Перегниваюча органіка буде природним чином підігрівати ґрунт, тим самим прискорюючи сходи і економлячи на обігріві. Якщо почати вирощування салату ви хочете з осені, то, пам'ятаючи про короткий світловому дні, слід продумати про штучне досвічування, а значить і підводі електрики або установки акумуляторних світильників. Що стосується опалення взимку, то його тип залежить від наявності комунікацій і вартості виду енергії. Найдешевше при влаштуванні і функціонуванні обходяться твердопаливні системи, але вони вимагають вашого постійної присутності на ділянці, так як навіть невелика перерва в топці при негативних температурах тягне неминучі збитки, перемерзання самої системи і загибель посадок. Ще один спосіб швидко організувати опалення теплиці – це електрообігрів, але вибираючи готові до монтажу системи або установку звичайного побутового тепловентилятора, слід пам'ятати, що це, мабуть, найдорожчий вид енергії. Економічно виправданим таке опалення може бути тільки у випадках періодичного включення, наприклад, при загрозі нічних заморозків, а не використання його цілий рік. І ще один важливий момент – організація поливів. Салатні культури потребують великої кількості вологи, тому наявність води в теплиці необхідно. Забезпечити подачу води можна декількома способами: підведенням водопроводу, подача води з колодязя насосом або регулярне наповнення встановлених в теплиці ємностей. Останній варіант найбільш прийнятний, так як вода для поливів буде відстояною і оптимальної температури.
Крім того, великі обсяги води стануть своєрідним радіатором, що працює автономно круглий рік, який буде нагріватися на сонці вдень і віддавати тепло в нічний час, тим самим регулює температуру в теплиці. Вибір насіння і норми посіву. Найбільш перспективний салат для вирощування на продаж – листовий, з коротким терміном дозрівання, одеський кучерявець, смарагдове мереживо, грант, лакомка, лола росса, червонолистові, кітеж, еврідіка, жар-птиця, качанний, айсберг та інші. Кількість придбаних насіння залежить від наявної посівної площі і періодичності їх висіву в поточний рік. Що стосується правил, то їх небагато і технологія досить проста. Висівати насіння потрібно в пухку, вологий ґрунт. Схема посадок становить 2,0 см між рядами для листових сортів і 35-45 см для качанних, а заглиблення насіння не повинно бути більше 5-7 см після появи сходів. Догляд за посадками в основному полягає в регулярних поливах і при необхідності внесення підгодівлі. Догляд за посадками, кількість і якість поливу залежить від віку салатних розеток. Так, в перший час буде досить зволожувати ґрунт раз або два в тиждень, а в міру зростання культури збільшується і її вимога в воді. Найзручнішим способом забезпечити посадки вологою – це пристрій крапельного поливу, його переваги очевидні, витрата води менше, оптимальна кількість вологи надходить безпосередньо до коріння, на зелених частинах салату не залишається крапель, так псують товарний вигляд продукції. Приблизно через місяць можна буде збирати перший урожай і відправляти його на реалізацію.